Подивіться на мене.
Дивлюсь.
От чого на вас комплект нормально дивиться, а на мені погано сидить. Подивіться тільки на шапку.
Так тут все зрозуміло, ви просто неправильно носите шапку.
От не надо ля-ля. Я думаю, що нічого не зміниться, якщо я по-іншому якось вдягну. Ви просто ш'єте ці комплекти не для всіх.
Ми їх розробили таким чином, щоб вони підходили кожній людині. І перше, що вам треба зробити, це зняти шапочку.
Так, не помогло.
Далі вам потрібно дістати волосся з-під шарфа і розпрямити його таким чином, щоб воно було ось так біля обличчя.
Господи, з вашими цими правилами. Отак.
А тепер найголовніше, дайте мені вашу шапку. В усіх шапочках є ззаді шовчик, і по ньому потрібно орієнтуватися, щоб він був рівно посередині задньої частини голови. Тоді сам надпис буде не посередині, а, як і задумано, ось так збоку. А зараз я вам покажу, як саме правильно її вдягати.
А що там, є якісь правила?
Звісно, потрібно визначити правильну посадку шапочки саме для вас, і для цього нам потрібно два пальчика.
Кажете, два пальця, так?
Відмірюємо від кінчика підборіддя до кінчика носа. У вас виходить приблизно середина лоба. Завдяки цьому лайфхаку у вас буде ідеальна посадка шапки. Спробуйте.
Правильно?
Ну, майже потрібно зробити так, щоб шапочка закривала вушка, адже це її основна функція.
Вже інша справа.